У суспільстві їх називають «діти сонця». Для своїх мам ці дітки з хворобою Дауна є дійсно маленькими сонечками від народження. Вони звичайні, допитливі і розумні, проте потребують особливої уваги та турботи.
Студенти університету, також цього наукового інституту педагогіки допомагають нам у навчанні, допомагають там у заходах проведення з іграми з дітьми.
Саме Сніжана Кісішвілі запропонувала заступнику директора навчально-наукового інституту педагогіки Житомирського державного університету імені Івана Франка співпрацювати. А небайдужі до дитячої долі студенти відгукнулися охоче на таку пропозицію і відтак проводять для цієї категорії діток не лише цікаві заняття з логіки, розвитку мовлення, розвиваючі ігри, але й благодійні акції.
Того року до нас Сніжана підійшла і запропонувала займатися з дітьми. Ну, це була експериментальна група. Я особисто займалася з ними логікою, шестеро діток в групі. Дуже страшно було, тому що ми не знали, ця тема у нас в суспільстві така, вона завуальована. Але коли я побачила ці очі і з яким вони бажанням йшли на навчання, ми вирішили, що ми просто не можемо від них відмовитись. І так налагодилась наша співпраця.
Я займаюся волонтерством вже 2 роки. Я пам'ятаю, що як просто захотіла поїхати в дитбудинок до дітей із синдромом Дауна. Я поїхала і дійсно, ну, я тоді не могла тримати ні сліз, нічого. Це було дійсно чудовим, тому що діти ці чудові, вони до тебе підходять, обнімають тебе, цілують. Це будто як твоє. Навіть сьогодні ці дітки, вони до тебе йдуть, вони нічого тебе не бояться, ну і дійсно це чудове. А чому ми вирішили створити цей ярмарок? Тому що ми вирішили якось їм допомогти цим. І ми побачили, що допомога цим, ну, ця їм наша потрібна.
Солодкі подарунки та зібрані кошти волонтери передали для потреб дітей із особливими потребами громадської організації «Діти сонця». Окрім того, на новорічні свята студенти готують для дітей цікаву казку.